Знищити історію, мову та пам'ять. Російська війна забирає не лише життя українців, вона руйнує нашу культурну спадщину. Бомби, ракети нищать музеї, бібліотеки, старовинні будівлі та театри. Євросоюз взявся допомогти Україні відновити пошкоджені скарби національної культури, зберегти від російських вандалів твори мистецтва світового рівня. А ще Є С підтримує українських митців. Про те, які проекти вже вдалося втілити в життя. Далі.
Від збереження музейних експонатів до криптоколекції ляльок-мотанок. Посол Європейського Союзу в Україні Матті Маасікас показує проєкти, якими пишається. Як під час Великої війни знімали українське кіно, як створювали музичні твори і як стародавні традиції отримали розвиток завдяки новітнім технологіям та підтримці Європейського Союзу.
We have been doing tremendous work with our Ukrainian counterparts for more than a year now.
Ми вже більше року виконуємо колосальну роботу разом з українськими партнерами, і настав час підбити підсумки, а також надіслати сигнал українцям, що наша підтримка триває, вона доступна.
And it's the right time to draw some uh, lessons.
Разом зберігаємо, разом творимо. Під таким гаслом просто неба розгорнули виставку «Культурна мозаїка». Місце експозиції символічне у серці Києва перед Софіївським собором. Сама Софія не постраждала внаслідок ворожих обстрілів. Втім, понад півтори тисячі інших культурних пам'яток в Україні зруйновані або пошкоджені. Музеї, театри, бібліотеки ворог не лише їх руйнує, а й грабує, привласнюючи та знищуючи нашу спадщину.
Supporting
Ми підтримуємо Україну на всіх фронтах, зокрема й у царині культури, адже агресія Росії проти України – це також напад на український дух, культуру та націю.
Ukraine on all fronts, and culture is one of those fronts, because Russia's aggression against Ukraine is very, very
Матті Маасікас розповідає, як особисто долучився до збереження культурної спадщини. Навесні двадцять другого, коли ворог проривався до Миколаєва, обстрілюючи місто, тамтешні мешканці за підтримки Є С вивезли і врятували унікальну колекцію мариністичного живопису з п'яти місцевих музеїв.
When a full-scale war is on,
Під час повномасштабної війни йдеться перш за все про фізичну безпеку не лише митців та працівників у царині культури.
it's very much about the physical safety of not only artists and people working in the cultural sphere.
Мають бути збережені і самі цінні артефакти. Я дуже пишаюся тим, що ми змогли допомогти.
Не всі культурні об'єкти можливо евакуювати. Пам'ятки архітектури залишаються під загрозою обстрілів. Але фахівці знайшли спосіб, як їх зберегти в електронному вигляді. Пам'ятки сканують і роблять три де-моделі. Тож навіть якщо ворожий вогонь пошкодить споруду, її можна буде відбудувати.
We have several, we have several uh, examples uh, from other places in other countries in Europe, uh, where after a war,
Ми маємо кілька прикладів в інших країнах Європи, де після руйнівної війни уряди та суспільства постали перед вибором – відновлювати пам'ятки чи зводити нові. Наприклад, старе місто у Варшаві було відбудоване, тоді як чудове барокове місто Нарва в моїй рідній Естонії після того, як було повністю зруйноване радянською владою і Червоною армією, так і не відновили.
after a devastating war, uh, then governments and societies faced the choice whether to rebuild uh, or whether to, whether to build something new.
Мені дуже за це шкода. Якби ми тоді мали цифрові матеріали, змогли би це зробити.
За останні п'ять років Європейський Союз вже виділив близько тридцяти мільйонів євро на підтримку української культури. І не лише на збереження чи відновлення історичних пам'яток. Попри війну, наші митці завдяки європейським грантам, стипендіям та спеціальним програмам продовжують творити.
The Ukrainian state has shown fantastic resilience, but we have adapted as well.
Українці, суспільство і держава продемонстрували фантастичну стійкість, але ми також адаптували свою діяльність. Із перших днів повномасштабного вторгнення Є С перепрофілював свої проекти, аби зробити свій внесок в українську стійкість.
Since the very start, uh, the very first days of the full-scale invasion, the E U has repurposed its project
І ми постійно їх переглядаємо, аби безпосередньо підтримати працівників культури грантами та стипендіями, допомогти зберегти та оцифрувати архітектуру, зберегти музейні колекції.
uh, to contribute to Ukraine's resilience. Uh, and we are constantly re-evaluating and, and repurposing.
Спектр нашої підтримки широкий, як і сама культура.
У Є С переконані, врятувати історичну спадщину – таке ж важливе завдання, як і зберегти життя українців, адже Росія робить усе, аби їх знищити. Втім, європейські партнери не сумніваються, цього ніколи не станеться. Українці борються за свою культуру і продовжують її розвивати, а Європейський Союз підтримує наших митців. Вероніка Бойко, Євген Тур, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.